Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, любі слухачі! З вами Віктор Беляков. І темою сьогоднішнього випуску буде криза 6 років. Тобто готовність малечі до школи, перехід від садочка до більш дорослого етапу життя.
Я не погоджуюсь і все тут.
Який же ти нестерпний став, що не слово, то наперекір. А здається, не так давно такий слухняний був.
А я втомився від твоїх нескінченних повчань.
Так, все, мій терпець урвався, я дзвоню батьку. Алло, так, любий. Слухай, поговори ввечері з сином, по-чоловічому якось, будь ласка, бо в мене вже немає сил.
Добре, без проблем. А зараз видихни та спробуй зрозуміти малого. Дай йому змогу пояснити його позицію.
Та все вже, ніяких нервів не вистачає.
І цей приклад – це якраз таки один з проявів вікової кризи та поширеного підходу батьків до вирішення ситуації. Тобто іде спротив двох сторін – батьків та дитини. Тож, можливо, треба одній стороні, тобто старшим, перестати чинити опір і просто вислухати, чого саме потребує вередувальник. Бо час летить швидко, і дорослі день за днем не помічають, що малеча росте, змінюється, розвивається, і потреби, зараз не про матеріальні, збільшуються, а методи виховання в сім'ї не встигають за розвитком малого дослідника світу. Що ж, це все більш-менш зрозуміло. Проте не вистачає певної конкретики в порадах від експерта в цьому питанні. Отож, як перестати перейматись дивною поведінкою та без зайвих втрат батьківських нервів сприймати процес розвитку дитини, розповість практикуючий психолог Тетяна Бібік. Вітаю вас.
Вітаю.
Тож, криза 6 років. Які її найпоширеніші прояви, як її краще сприймати, поради батькам, можливо, навіть дітям у вас якісь певні є.
Угу. Так, ну дійсно, ми знаємо, що дітки в своєму розвитку переживають декілька вікових криз. Всі вони нас на слуху, особливо криза 3 років. Перша криза – це 1 року, потім 3 років. Третя криза – це якраз 6-7 років. І четверта – це 13-14 років, підлітковий період. І загалом про всі кризи, як більшість ми говоримо, а ось ця криза, вона така, звісно, є сама, сама м'якенька криза, але все одно вона існує і про неї варто говорити. Я рада, що підняли таку тему, тому що про неї дійсно мало хто говорить.
Бо вона менш помітна.
Так, вона менш помітна, але вона дуже важлива для дитини, тому що це криза, яку називають ще періодом народження соціального «я». У дитини змінюється роль у житті. Соціальна роль у житті, вона починає грати нову роль у житті. Дитина тут стає школярем. Уже, як зазвичай, батьки починають додавати якісь нові правила. Потрібно викинути сміття, прибрати за собою, тут ще потрібно скласти портфель, тут ще якийсь розклад, якийсь режим дня. І
З'являються певні якісь обов'язки.
Та раптом дитина стає дорослою. І для неї це є великим стресом, тому що вона стає уже школярем, і позиція школяра – це зовсім уже інше, ніж дошкільнятка, якому допомагали, можливо, ще десь і взуватися. І завдання для дитини в цей період – змінити тип діяльності з гри на навчання, а ще навчатися взаємодіяти з іншими на більш самостійному рівні. Тобто вже тут тобі вихователь чи няня не допоможе вирішити конфліктну ситуацію, а вже в школі ти будеш її вирішувати сам. Основний симптом ще кризи 7 років – це симптом, який ще називають гіркою цукеркою. Прагнучи оберегти свій внутрішній світ, дитина буде намагатися приховувати від вас свій поганий який настрій, чи щось дитина незадоволена чимось. І тут уже випитувати в дитини, що сталося, а чому ти замкнений, а чому ти мовчиш, не варто. Просто достатньо буде підійти, обійняти, сказати: я поруч, я бачу, там ти важкувато тобі зараз, тобі нові завдання і так далі. Але випитувати не потрібно, а тому що дитині зараз важко, вона дійсно починає замикатися на якихось моментах, і вона змінюється, вона дорослішає. І оце момент гіркої цукерки, який, да, замовчування, він є, ми повинні про нього пам'ятати, що це нормально, і не давити на дитину. Як можна визначити, які ознаки кризи 7 років? Це низька самооцінка, тому що дитина стає такою десь, занижується. До речі, якщо говорити про самооцінку, то в 6 років вже в дитини, вона йде до школи, вже вона знає, я хороший чи поганий, вона вже себе може оцінити. Тому у цей період, коли ми виховуємо дітей до 6 років, ми вже сформували нашим дітям свою самооцінку. Вони вже себе можуть оцінювати. Тому важливо, з якою він самооцінкою пішов до школи. Вони можуть там сперечатися в цьому віці, вони вперті, спалахи гніву чи агресія, а може навпаки, дуже сором'язливий, підвищена стомлюваність, дратівливість, замкнутість і так далі. Це все, тобто те, що було в дитини, воно ще більше стало тут проявлятися на фоні нових обставин. А в цей час діти копіюють дії і слова дорослих, намагаються робити те, за що будуть дорослі хвалити. От їм дуже важливо отримати цю похвалу. А якщо да, догодити.
Догодити.
І тут вони вже це роблять усвідомлено. Вони усвідомлено будуть леститись.
Щоб підкреслити свою значимість, що вони якийсь статус мають, можливо, або значимість в чиємусь житті теж.
Так. Ще до цього в них ще з'являється нова особа, це вчителька. І вона вже для них є таким сильним авторитетом, а вони їй дуже прислухаються, і вони починають і леститись, і обійматись, і так далі до вчительки. Чому? Якщо ми говоримо про дошкільнят, вони так от на інтуїтивному рівні біжать до вихователя і обіймаються, і це в них йде інтуїтивно. А от уже школярі, вони вже порозуміють, що вони чому? Вони йдуть до вчительки, щоб вона її похвалила, щоб вона там гарніше якось відповіла дитині і так далі. Тобто вони вже це роблять обдумано, вони вже знають, що вони роблять. В цьому віці дитина починає обманювати. Якщо в дошкільному віці обманюють вони ще не скільки свідомо, скільки це якісь там як пустощі, це їхня уява, дитина починає щось вигадувати, то от уже коли ми говоримо про вік 6-7 років, то вже тут дитина буде обманювати, щоб її не покарали.
Фантазування.
щоб їй не попало. Тому вона вже вміє аналізувати, знає, вже в неї є досвід, що за це вже щось було, якось мене карали чи говорили, і вже вона буде обманювати, щоб вберегти себе від якоїсь там, від якогось покарання. Що ще важливо в цьому віці? Дитина в цьому віці вчиться контролювати свою увагу. Вона в неї є уже і як мимовільна, так і довільна. Тобто дитина починає зосереджуватись на тому, що їй не подобається. Якщо дошкільнятка, вони робили тільки те, що їм подобалось, і щоб ми, коли готуємо їх до школи, то нам треба багато чого вигадати, щоб їм було цікаво вивчити цю літеру і цікаво було рахувати, зацікавити через гру, то тут уже в школі ми вже не граємося, ми вже вчимося, і дитині потрібно сконцентруватися і слухати вчительку, коли вона говорить не те, що цікаво, не те, що яскраво, а те, що треба.
Зацікавити.
Коли от ми говоримо про кору головного мозку, неокортекс, який вмикається вже в роботу, в аналіз, і коли вже дитина починає контролювати, за чим спостерігати. Оце саме важливий, до речі, фактор готовності до школи, мотиваційний, оцей психологічний, коли дитина робить те, що треба, а не те, що хочеться.
Тобто саме тому в цьому віці дітей відправляють в перший клас.
Так, але не всі в 6 готові, звісно, до школи.
6-7 років.
Через оце якраз недозрівання верхньої кори головного мозку через неокортекс, тому що дитина ще не може сконтролювати себе, вона не може сконцентруватись настільки якісно. Тому тут теж треба важливо аналізувати, чи дитина готова по цим параметрам. Як допомогти дитині краще пережити цю кризу? Ну, звісно, це наша любов, безумовне прийняття, це контакт з дитиною, це проведений разом час. І оцей момент, що ти вже дорослий, так, вже дитина доросла, але все одно вона ще трішки десь дитина, і десь побігати, пострибати з нею – це теж іще окей, це ще добре. Тому не потрібно одразу навішувати на неї ти повністю дорослий і роби все сам. В цьому віці, до речі, вони ж ще самі і їм важко. Дитина ще сама не самоорганізується, нема такого і навички, і їй потрібен помічник. Тому дуже важливо, якщо ми говоримо про цей вік, то потрішечку вчити дитину сама одягатися, самостійно одягатися, самостійно причепуритися, контролювати якісь моменти, режим дня роздрукувати в картинках і повісити, щоб дитинка звикала, що вона піде коли до школи, що їй існує якийсь режим дня, що це нормально. Допомогти дитині бути більш комунікабельним, навчити дитину справлятися з ситуаціями, коли ти не знаєш, як що робити, до кого ти можеш звернутися. Чому це важливо? Тому що дитина попаде в школу і вона не знає, до кого мені звернутися, а як же ж мені спитати, куди пройти, на який поверх і так далі. От ми повинні дитину теж до цього готувати і більш робити десь самостійним, десь дозволити в магазині розрахуватися, дозволити ще якісь такі речі, які вже трошечки більш дорослі, але потрошку, не згружати одразу все на дитину, щоб вона розуміла, що бути дорослим – це добре, а не бути дорослим – це погано, тому що від мене одразу всі все хочуть, І кажуть, що я повинен, і починають на мене сварити, коли це я не зробив. А я ще функціонально не дозрів для того, щоб я це вже міг робити. Тому тут важливий цей момент не перевантажувати, але і гіперопіки теж не повинно бути, тому що гіперопіка – це тоді не самостійна дитина, якій дуже важко буде в школі, тому що дитинка звикла, що за неї все вирішують, приймають рішення. Наприклад, ситуація, що мама каже, пішов до школи і не хоче складати за собою речі. От прийшов, шапку засунув, куртку кудись закинув, взуття порозкидав і пішов. Я кажу, скажіть, будь ласка, а вранці, коли він бере свої речі, звідки він їх дістає? Ну як звідки? Взуття я помила, одяг повісила, шапку поклала. Кажу, так в нього тоді нема проблеми, проблеми у вас. В нього то все добре. Він собі як захотів поклав, а вранці все чистеньке. В нього немає досвіду, що це некомфортно.
Цінності нема.
Та, нема цінності. Для нього все добре. А оце є такий момент гіперопіки, тому потрошечку ми стараємося їх робити самостійними.
Тобто дитина в такий момент думає, що нащо мені старатись щось робити, якщо за мене все одно все зроблять.
Так, ну і нормально, я ж чистенький пішов. Якщо він пішов один раз, другий раз в брудному взутті, і ще якась брудна кофтинка, йому б це було некомфортно, але ж наші батьки дуже бояться, як це ж він піде брудним чи ще якимось, що ж про мене подумають. Ми ж завжди вмикаємо своє его. От. Але нам важливо навчити дитину через досвід. Ніяк по-іншому ми не можемо навчити дитину, як тільки окрім того, що вона буде приймати цей досвід, вчитися на своїх помилках і так далі.
Найпоширеніші кризи 6 років, прояви її,
Дякую. Прояви дитина може закритися в собі, от про симптом гіркої цукерки, от, що вони можуть не розказувати, що з дитиною відбувається зараз. Він може просто сховати свої емоції, не ділитися якимись емоціями. Це найважливіший такий, тобто дитина була відкрита-відкрита, раз, щось в неї змінюється, і вона починає якось себе...
тобто кордони.
Да, точно. Це от такі якісь певні йдуть кордони. По-друге, вже ж такий трішки, вже ж він дійсно, дитина вважає, що він дорослий достатньо, от, і трішки може переходити кордони по взаємовідносинах з батьками, може трошки пробувати вести себе якось не так, як раніше.
Надто самостійно.
Так, занадто самостійно, та я сам, не треба мені там щось розказувати, але воно, звісно, не так гостро, як в підлітковому віці, але воно так лайтово, але вже трошечки воно є. От, і воно вже трішки проявляється. І в цьому віці діти дуже можуть томитися, дуже стомлюватися, тому що нервова система, вона дуже перевантажується, і дітки томляться. Тому цей час, якраз кризовий період, і якщо цей кризовий період у вас співпав, що ви віддали таки дитину до школи, от в 6 років, Не перевантажуйте одразу гуртками, секціями і так далі, тому що дитині важко вже до школи адаптуватись, треба 30 хвилин.
А тут ще й гуртки.
Да, тут ще багато гуртків, а тут ще може бути якийсь позитивний або негативний стрес. До речі, це теж дуже впливає. Якщо співпало похід до школи якраз з якимось стресовими подіями в житті, це можуть бути і негативні, ну ми так зараз, звісно, зараз живемо в дуже негативних так обставинах, але це можуть бути і позитивні, це народження братика чи сестрички, чи переїзд з іншого міста в інше місто. Це для дитини теж буде стрес. От, і потрібно тут теж подумати, в якому вона зараз стані, можливо, проконсультуватися зі спеціалістом, чи варто зараз мені ще додатково вести до школи і навантажувати дитину.
Тобто перейматися нема за що, треба просто-напросто адекватно сприймати свою дитину, і все буде ок.
Да, це саме такий м'який кризовий період, з яким найлегше можна справитись, але тут важлива підтримка для дитини. Ти справишся, в тебе все вийде, ти молодець, от в тебе все гарно виходить, ти дивись, ти вже школяр, який ти там гарний, гарна, які в тебе красиві там підручнички і так далі. Тому підтримати дитину в цьому стані.
Своєю увагою ми просто підтримуємо і надамо сили своїй дитині.
Угу, так, увага, максимальна, максимальна увага, прояв любові, турбування про неї.
І не бути занадто вимогливими.
Ні, поки що ні, тому що вони ще не можуть.
Це зарано.
Вони ще так, оцей режим дня, от ти знову не застелив своє ліжко, от ти знову не поскладав свої речі. Ну якщо він до цього, у вас не було такого жорстокого цього такого правила, що обов'язково треба кожен день застеляти ліжко. Якщо ви до цього застеляли ліжко, і тут дитина стала дорослим школярем, і ви починаєте сварити, не є відповідні оці вимоги до дитини. Спочатку це робіть разом, а потім через раз починає робити це дитина, а потім тільки перекладаємо відповідальність на дитину. Але це вже довгий такий процес, треба з ним це довго зробити, потім потрішки перекладати, так само як прибирання, так само складання цього портфелика, а одразу дитина сама його не складе, одразу не сяде вчити уроки. І не треба на нього кричати, що якщо, наприклад, ми працюємо до 5 до 6 години вечора, ми приходимо, а чого ти не сів за уроки? Ну, того, що я ще не самоорганізований, тому що я ще, ну, дитина не може себе заставити, вона півдня вже відпрацювала, <laughs> скажімо так, заставляла себе робити те, що треба, не те, що хочеться. І ще додатково, то там, тобто є зовнішня мотивація вчитель, а тут мені внутрішню мотивацію, вона ще не настільки в мене розвинена.
Отже, будьте терплячі та намагайтеся зрозуміти своїх діточок, бо ж хто, як не ви, можете допомогти їм спрямувати вірний розвиток потрібним темпом. А по завершенню передачі обійміть своїх самостійних непосидьок, щоб вони відчули, що ви розумієте їх потреби та готові їм допомогти, коли вони про це попрохають. Тож я, Віктор Беляков, маю прощатися з вами, але лише до наступного випуску.
Розпрямлені плечі нашої малечі.